І знову я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера. А сьогодні подивимося, які знижки на побутову хімію, адже ви в курсі, що день народження в АТБ і дуже хороші знижки. Я бачу навіть до 50% деякі позиції. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Покажу найкращі акційні товари на побутову хімію. Пам'ятаєте, акції з 24 по 30 включно вересня. Зараз Лінор от зі знижкою майже 50%, весь Лінор 800 мл будь-який по 138 гривень. Зі знижкою порошок Тео Бебі для прання дитячих речей 2 кг 200 грамів 262 гривні. Дуже хороша знижка на Оксі, плямовивідник для кольорових речей. Зверніть увагу, можна для автомат машини і можна для ручного прання. 200 грамів 22 гривні. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Відбілювач Персоль О2 200 грамів 19 гривень. Порошок Гала вагою 2700 269 гривень. Невеличка знижка на Персіл Експерт, кіло 200. Мені здається, якщо я не помиляюсь, в іншому магазині дешевше. Я перевірю ціну і вам вже скажу. Будь ласка, переглядайте усі відео на каналі, щоб знати, де в якому магазині хороша знижка на той чи інший товар. Це додаткова економія наша. 180 гривень, подивлюся в іншому магазині обов'язково, якщо я не помиляюсь. Так, Гала порошок кіло 800, 179 гривень. А хто надає перевагу Фельче Азура, кондиціонер для білизни, дивіться, тут 2 літри і 170 гривень, це ще економніше. Будь-який перволь в магазині АТБ 206 гривень та 30 копійок, цілий літр. Зі знижкою тверде мило для дитячої білизни 140 грамів 15,50. Міо Перфетто, своя лінія проти плям, тверде мило 140 грамів 20 гривень 60 копійок. Порошок Савекс 4,5 кг 363 гривні. В кого алергія на миючі пральні засоби, можна придбати ось такий засіб проти алергії. Делікатний запах для кольорових та білих речей, літровий. Зараз по 103,60. Чим гель для прання є універсальний, є для кольорових речей. Об'єм літр 800 по ціні 124.
Велс кисневий відбілювач кілограмовий, також можна використовувати для ручного або ж автомат прання 103 гривні. Порошок Savex Color вагою 1,5 кг по ціні 145 гривень. Порошок Wash універсальний автомат машина 3,5 кг 326,50. Гель для прання Pro Wash вагою 2,100 80 гривень. Зі знижкою гель для прання Wash and Free вагою 2,100 за ціною 86 гривень. Капсули для прання Neo універсальні, 2 в одному, порошок та гель 24 штуки 222 гривні. Знижка 40% на порошок Tide Color 300 грамів 46,50. Мило господарське літрове, рідке 37 гривень та 20 копійок. Wash and Free капсули для прання 19 штук. Універсальні. За ціною 149 гривень. Також хороша знижка, зараз зверніть увагу. Гель для прання для білих та кольорових речей Grünwald. Об'єм 2,100, 81 гривня та 30 копійок. Знижка на капсули ProWash 3 в одному, також універсальні. Тут 23 штуки за ціною 139 гривень та 60 копійок. Знижка 30%. В акції капсули для прання Старт універсальні 12 штук за 76 гривень та 60 копійок. Зі знижкою універсальний гель для прання Onyx 194 гривні 4 кілограми. В акції дитячий гель для прання Сатін, також універсальний 3 кілограми 122 гривні майже. Порошок Грюнвальд 400 грамів 29 гривень. Зверніть увагу, теж хороша знижка. Порошок Грюнвальд, так, з кондиціонером 2 в одному, 4 кілограми 187 гривень. Порошок для чищення Ріо 500 грамів 27. Засіб для миття дитячого посуду Сатін 500 мл 39 гривень. Розкуповують оці фейрі таблетки для посудомийної машини Fairy Platinum Plus. Тут 19 штук 220 гривень.
В акції туалетне каченя 500 мл, гель для унітазу 63 гривні. Зі знижкою літровий білий Доместос 96 гривень. І акція триває на Доместос 750 мл по 77,50. Нео підвісні блоки для унітазу, дві штучки в упаковці. Спробуйте оці лісові ягоди. Я купував, мені сподобались. Ну, це свіжість океану вже така, мені здається, проїлася. Це мій особисто смак. Дивіться, 54 гривні 50 копійок за дві штуки. Дуже хороша акція. Зі знижкою, хто надає перевагу Бреф, 61 гривня подорожчав. Фері, але зверніть увагу, тільки гранатовий за об'ємом 750 мл 98 гривень. Зі знижкою також Gelex для миття посуду 950 грамів 89. Онікс літровий гель для унітазу 72,50, знижка 30%. Ось такий Ріо, універсальний миючий засіб 500 мл 43,50. А ще зараз з хорошою знижкою ось ці підвісні блоки по 16 гривень, розумний вибір. Є багато різних ароматів. Засіб для миття Ріо, є алоє, є м'ята 500 мл 31 гривня. Спрей для видалення жиру 67 гривень 500 мл. Засіб спрей від нагару антижир 500 мл 79 гривень. Спрей Master Clean тут 800 грамів 102 гривні 60 копійок. Також в акції Gelex спрей, антижир, розпилювач 72 гривні. Зі знижкою Містер Мускул спрей для вікон та для дзеркал 89 гривень 500 мл. Засіб для дзеркал або ж для вікон, розумний вибір 500 мл 36 гривень. А ще зі знижкою також можна придбати для дзеркал або ж для вікон Нео 500 мл 29 гривень. Зі знижкою таблетки для бачка в унітаз, є два аромати на вибір, 4 штуки. Зараз за ціною 31 гривня. Містер Мускул для прочистки зливних труб 70 грамів 35 гривень. Є трішки економніший варіант, також для прочистки труб Містер Кріт по 15,50 70 грамів. Триває акція на Dove, розкішний об'єм 200 мл, кондиціонер бальзамополіскувач 94 гривні.
А зі знижкою зараз можна придбати великий лак для волосся 400 мл, своя лінія за 83 гривні. Пантін Прові тримається по 149 гривень у кожному магазині. Зараз така ціна на Пантін Прові 400 мл. А ось Dove непогана знижка на шампунь, але для фарбованого волосся 400 мл 127 гривень. Також в акції шампуні день у день. Пляшка йде з дозатором 750 мл, тут великий об'єм 40 гривень та 20 копійок. Є для пошкодженого волосся фарбованого і є для всіх типів. Дитячий засіб 3 в одному 48,70 півлітри. Шампунь Доктор. Дивіться, є ось такий зміцнюючий для ослабленого волосся, а є потрійна сила проти випадіння. Він йде об'ємом літр 101 гривня зі знижкою. Також в акції зараз шампуні Тео, це болгарські шампуні. Є два види, є алоє і є з аргановою олією зволожуючі 350 мл за 52 гривні. А хто користується шампунем Syoss, це найнижча ціна зараз в магазині АТБ, його ціна 128,50. Є декілька видів, бачу, 440 мл. А знижка на шампунь Head & Shoulders 300 мл 124 гривні. Три види: класичний, лимон та м'ята. І також триває акція на шампунь Шаума 400 мл 102 гривні 60 копійок і чоловічий 108,80 проти лупи. Ще можна проти лупи придбати Клія 220 мл 93 гривні. Або ж ось такі 300 мл за 74,60. Це також проти лупи. Точнісінько такий самий, тільки вже об'ємом 750 мл 109 гривень. Шампуні літрові від Kalos по 124,40 і маски тієї ж фірми 83 гривні 500 мл. Шампунь від Dallas, сила 5 трав, тут 900 грамів, 60 гривень. Зі знижкою 30% освіжувачі повітря, оцей змінний балон, зараз можна придбати будь-який за 43 гривні та 40 копійок. Тут більше ніж 10 видів, більше 10 ароматів.
Сільвер захист від води 300 мл 81 гривня. Сільвер захист від води, чорний колір для ноутбуку та <laughs> для ноутбуку <laughs> 89 гривень. Також зі знижкою можна придбати гліцеринову щіточку блиск 26,80 і ось такі трішки менші по 18,50. Ще раз наголошую, гарна ціна стоїть на Рексону спрей чоловічу 83,50. Також можна придбати Нівею в акції чоловічу по 98,30. Знижка 40% на бальзам після гоління Нівея 175 гривень. В акції також Рексона жіноча спрей антиперспірант за 81 гривню 50 копійок. Сухий антиперспірант Рексона 110 гривень. І дав по 106,60. А зі знижкою крем Нівея Софт 78 гривень. В акції класична Нівея, це велика баночка 150 грамів, 74 гривні, знижка 40%. Дитячий крем Beauty Derm 75 мл 39. До речі, скоро копійок, 10 копійок виводять із обігу, тому не знаю, які ціни будуть без копійок. Добре. Крем для рук, своя лінія по 20 гривень та 60 копійок. Зверніть увагу, надзвичайно хороша ціна на Рексону кулькову 61 гривня 60 копійок. А ось на Нівею кулькову ще краща ціна 53 гривні. Арко чоловічі кулькові антиперспіранти по 49 гривень. І також в акції Арко спрей дезодоранти чоловічі 63,30. Кулькові дезодоранти Фа 55 гривень. Зубна паста Sensodyne 75 мл, відновлення та захист 125,40. Sensodyne відбілююча паста 100 мл 117,60. Sensodyne щоденний захист 100 мл майже 112 гривень. І можна придбати ось таку щоденний захист 65 мл за 55 гривень. Хто надає перевагу Parodontax 100 мл 88,30. Parodontax комплексний захист 75 мл 97,50. А знижка на пасту Лакалут Актив 100 мл 105 гривень та 30 копійок. Parodontax свіжість трав 50 мл 47,30. Colgate дитяча зубна паста 44 гривні.
Colgate для всієї родини 75 мл 41,30. Colgate 50 мл 28 гривень. Та Colgate потрійна дія 125 мл 55 гривень. Зубна паста Aquafresh 100 мл по ціні 47,40. Зубна паста Dental по 36 гривень. Об'єм тут 100 мл. Зубні щітки Colgate 2 штуки 66 гривень. Одна зубна щітка Colgate, але зверніть увагу, вона ще чистить язик, по 53 гривні. Зубні дитячі м'які щітки для чищення зубок бачите, на підставках, на присосках по 20 гривень 60 копійок. Зі знижкою кремові гелі для душу Нівея 250 мл. Є класична Нівея, є з ароматом персика 61 гривня та 30 копійок. Кремові зволожуючі гелі для душу Johnson, вони з оліями, дуже хороший гель для душу 400 мл 91 гривня. Великі кремові гелі для душу 750 мл, є декілька ароматів, 84 гривні. Антибактеріальне мило «Своя лінія» 460 мл. Просто переливаєте у свій дозатор 31 гривня. Тверде гліцеринове мило Дуру 150 грамів 41 гривня. Також в акції класичний Dove тверде мило 135 грамів 63. Зі знижкою можна придбати тверде мило, крем-мило Нішель від «Своя лінія» 90 грамів 28,50. Дитяче тверде мило Джонсон 90 грамів 26 гривень. Тверде мило Факс упаковка 61 гривня. І тверде мило «Своя лінія» 45 гривень. Тверде косметичне мило «Своя лінія», тут 140 грамів вага, є перлина, є орхідея 22 гривні. Зі знижкою також мило «Своя лінія» тверде по 12,20, тут 100 грамів, є різні аромати. Тверде мило «Розумний вибір», тут 4 шматочки, 280 грамів, 31 гривня. Дитячий засіб 3 в одному, 350 мл, 53,40. Знижка на крем мило рідке 460 мл, 20 гривень та 60 копійок. Зі знижкою мило Тео 400 мл 49,60.
Зі знижкою також мило «Своя лінія» 300 мл 23,70. Гель для душу Аркомен 60 гривень. Ось такі можна придбати гелі для душу по 63 гривні 400 мл. Та чоловічі гелі для душу Меладо 500 мл 58. Гель для душу Фа Мен 400 мл 105. Зі знижкою Нівея Мен 90 гривень 250 мл. В акції туалетний папір «Своя лінія» елітний. Тришаровий, 4 штуки з ароматом манго по ціні 61 гривня. Папір туалетний вологий для дорослих та дитячий 50 штук в упаковці, «Своя лінія» 32 гривні. Палички ватні «Розумний вибір» 200 штук 15,40. Палички ватні в тубусі «Своя лінія», тут 200 штук 28 гривень. Зараз хороша знижка на паперові рушники двошарові «Своя лінія». Дві упаковки за 32 гривні. Так, це у нас також рушник паперовий, тришаровий «Своя лінія» по ціні 52,60. Антибактеріальні серветки «Своя лінія». Упаковка йде з клапаном. Тут 60 штук за 26 гривень. Звичайні серветки 60 штук 12 гривень. Є ще ось такі по 20 гривень, тут 100 штук жовтого кольору. Серветки дитячі 24 штуки вологі 15,50. Зі знижкою підгузки трусики для дорослих розмір М 10 штук 209 гривень 40 копійок. Для дорослих Тена підгузки 30 штук розмір М 575 гривень та розмір L 655 гривень. Зі знижкою для новонароджених підгузки Хагіси 237 та 248 гривень. Міні-бі підгузки дитячі для хлопчиків та для дівчаток 315 гривень зі знижкою. І зі знижкою можна придбати підгузки-трусики торгової марки Pampers 345 гривень, знижка 30%. Жіноча гігієна Lady Slim 14 штук 42 гривні. Тена 16 штук 58. Зі знижкою Котекс по 92 гривні. В акції ОБІ 48,40. Проклади Libresse 50 штук 52 гривні. Ось така 40 штук 74,40.
Night 7 і 3, 10 штук. Ну, ніби так позиціонують, що 7, а 3 в подарунок. 10 штук тільки в АТБ 45 гривень. 10 штук 38 гривень. Ось такі можна придбати за 35,50. Також хороша знижка. Лібрес 8 штук 28,50. І ось такі 9 в таку ж саму ціну 28,50. Це були усі акції. Я вам показав найкращі знижки на товари побутової хімії. Хочу вам побажати гарного вечора, всього найкращого. До зустрічі!